Всім добрий ранок. Вітаю всіх на ранковому молитовному служінні проєкту "Разом Плюс". Крім молитовного служіння, в нас в проєкті "Разом Плюс" є вивчення суботньої школи разом з Александром Буйоном. А ввечері кожного вівторка о 7 годині в нас мала група, де ми зараз вивчаємо Євангеліє від Луки. Тому долучайтесь до цього служіння. Ну, а кожен вівторок на молитовному служінні я разом з вами маю можливість досліджувати першу книгу Самуїла, це Старий Заповіт, і ми вивчаємо дуже важливу тему, як повернути Бога у наше життя, як поставити його у центр. Ми бачимо із свого життя, із Біблії, що від цього залежить все в нашому житті. Наше щастя, спасіння, наша доля, все визначається дуже простим принципом, чи є Бог у нашому житті. Ми вже з вами сьогодні будемо читати 27 розділ. Він є невеликим, 12 віршів, і, безумовно, досить такий сумний розділ, але який нам відкриває важливі теми, чому ми повторюємо наші помилки, да? Що робити, коли наша віра втомилась? Які причини цього? І далі в наступних розділах ми будемо бачити, як Господь разом з Давидом, через Давида, виправляє ці помилки. Як Бог зміцнює віру Давида потім. Отож, 27 розділ з першого вірша. Давид міркував сам у собі. Тобто у Давида був такий діалог, діалог з собою. Я думаю, що такий діалог ми з вами ведемо постійно. І вранці, і в обід, і ввечері, постійно, постійно ми самі з собою розмовляємо. Думки є людини. І ось ці думки нам Біблія відкриває. Цікава книга Біблія, правда? Коли-небудь я таки загину від рук Саула. Пам'ятаємо, що минулі розділи постійні, постійні переслідування Давида. Тому мені не залишається нічого кращого, як утікати. Тож я піду до Филистимського краю. І тоді Саул перестане мене шукати по всьому Ізраїлю. І таким чином я врятуюсь з його рук. Тож Давид разом з 600 воїнами, що були з ним, вирушив і пішов до гатського царя Ахіша, Маахова сина.
Безумовно, ми бачимо тут значення і вплив нашого внутрішнього діалогу, наших думок. Те, що ми думаємо, те, що ми собі кажемо, воно починає проявлятись і діяти. Ми бачимо, що таким був стан думок, і через деякий час він втілив ці думки, цей діалог, він почав фізично, матеріально проявлятись. Ну, треба визначити, що цей розділ 27 не є таким світлим в житті Давида. Це правда. Вертикальний зір, який до цього часу був в нього, стає таким горизонтальним. Цей період триває 16 місяців. І занепад, <laughs> відступлення певне, скажімо таке, да? В цьому розділі жодного разу не згадується ім'я Бога. Цікава річ, так? Сумний розділ. Він перейшов із фізичної пустелі в духовну. Якщо в фізичній пустелі з ним був Господь, рятував його, написано, що природній був захист Божий, то тут, на превеликий жаль, Давид припускається помилки. Він в духовній такій пустелі. Звичайно, ми собі можемо задати питання, чому? Чому Давид знову і знову повторює певні помилки? Чому віра його втомилась? Чому він перестав довіряти свою власну безпеку Богові? Важливі питання. Ми чітко бачимо з контексту Слова Божого, з Духа пророцтва, що чіткої вказівки від Бога змінити цю локацію, зайти на ворожу територію, на заборонену територію не було. По суті діла, цим вчинком Давид, він відкрив ворогам слабкість народу Божого. Ну і крім того, сам Ізраїль, ну, напевно, якась частина з нього, почали невірно тлумачити мотиви Давида, чому він це зробив. Не всі знали і розуміли, що він грає там подвійну гру. Ми зараз про це будемо читати. Тому до Давида виникають певні упередження в народі ізраїльському. Ми розуміємо, що Давид, він не відрікся від Бога, звичайно, але перестав довіряти Богові власну безпеку.
І це призвело до таких поганих наслідків. Пам'ятаєте, в майбутньому це буде мати своє місце, свій вплив. Бог і воля Божа було знищення ворогів Ізраїля, але не через обман. Тут, на жаль, Давид допускається ось цієї помилки. Отож, Давид забуває минуле, не довіряє власне життя, власну безпеку Богові, Творцеві. Отож, що ми говоримо собі, які ми відповіді даємо собі, що ми думаємо, в принципі, буде обов'язково визначати наші вчинки і наші дії. Давид не врахував Бога в своїх розрахунках, в своїх діях. Він втомився втікати, не бачив нічого кращого в житті. І такий занепад духовної невір'я сталося в його серці, в його сім'ї. Отже, Давид разом зі своїми людьми замешкали за Ахішем, третій вірш, в Гаті. Кожен зі своєю родиною пішов до филистимців. І як Давид з обома своїми дружинами, з Ахіноам, з Езреелу та Авігеєю, колишньою дружиною Навала з Кармелу. Якщо Біблія нам дає такі якби пояснення, певні <laughs> акценти робить, ми можемо припустити, Біблія про це не прямо говорить, але можемо припустити, скоріш за все, це був певний вплив родини. Давид, він розрісся, велика армія, велика родина, діти, обоз великий є, да, майно. І ось в цих всіх думках, під впливом бажань родин мати спокій, безпеку, люди втомились тікати, вони йдуть на ворожу заборонену територію. Ми собі задаємо питання, чи було щось подібне в попередніх розділах? Так, було. Ви пам'ятаєте, Давид вже втікав на цю територію до гатського царя Ахіша, і тоді він прикинувся божевільним. Зараз він має велику вже армію, він зайшов до ворога і вже цього, безумовно, не робить, але його вчинок також не є найкращим. Скоріш за все, він також є, скажімо, духовно божевільним. Йому не потрібно прикидатися.
Логіка Ахіша, царя, наступна, чому він його приймає? Чому навіть деякий час Давид живе в столиці, да, разом з цим филистимським царем? Логіка дуже проста. Ворог мого ворога є мій друг. Ось так думає цей филистимський цар. Отож, негативне мислення приводить до помилок, такого нерозумного, імпульсивного рішення. Попросив би вас в чаті, у нас є трошки часу сьогодні, напишіть свою версію, свою думку, чому Давид повторив оцю помилку. Чому оця є помилка? Будь ласка, напишіть нам в чаті. І коли Саулові, цареві Ізраїлю, повідомили, що Давид утік до Гату, то він перестав далі його шукати. Тобто зовні ця стратегія, ця тактика, вона спрацювала. Він добився того, що Саул перестав його переслідувати. Але в іншому Давид суттєво програв. Отож, чому Давид повторює помилки? Фізична втома. Ми повинні розуміти, що пройшов не один тиждень, не один місяць. Роки пройшли цих переслідувань, цих гонінь. Зміна керівництва ворога, можливо. Він прийшов з цілою армією. Протистояння Давида та Саула стало відомим всім. І, безумовно, ми казали, через брак віри Давид залишає, по суті, діло самовільно, свою позицію, свій пост, да, якщо говорити такою військовою мовою, і переходить на територію ворога. Отож, самовільно залишає свій пост. Ну, ми чуємо з військових дій, що відбувається, коли люди залишають самовільно, да, позиції, побратими поруч, вони розраховують на те, що ви там є. Бог розраховує на те, що ви є на цій позиції. На превеликий жаль, Давид робить цей вчинок. Він поселяється з родинами, і його логіка також спрацьовує, да? Що Саул не піде до ворогів, але через деякий час буде велика війна. І вороги тоді приймають рішення, фактично Давид їх провокує в наступних розділах вже йти великою війною на Ізраїль. Безумовно, Давид не бачив майбутнє через Божу перспективу. Він вже почав сам по-людськи приймати рішення і діяти.
Давид же промовив до Ахіша, п'ятий вірш. Якщо я знайшов у тебе ласку, дозволь мені оселитись у одному з невеличких околичних міст твоєї країни, де б я міг проживати, для чого твій слуга мав би залишатись з тобою в столичному місті. Ви бачите, він себе позиціонує слугою язичника, царя. А Ахіш того ж дня дав йому Циклаг. З того часу Циклаг вважається містом юдейських царів аж до сих пір. Взагалі час перебування Давида у Филистимському краї становив 1 рік і 4 місяці. Звідти Давид зі своїм загоном воїнів здійснював походи проти гесурійців, гіргішийців, амалекитянців, що здавна заселяли ці землі в напрямку до Шуру і далі до Єгипетського краю. Нападаючи на якусь місцевість, Давид не залишав живим ні чоловіків, ні жінок. Він забирав стада худоби, отари овець, ослів, верблюдів та весь одяг і знову повертався та зустрічався з Ахішем. І коли Ахіш запитував його, на кого ви тепер сьогодні нападали, то Давид відповідав, на південний край Юдеї, бо на південь або на південь Єрахмельців, чи на південну частину кенейців. Давид не залишав живими ні чоловіків, ні жінок і не приводив з собою нікого в Гат, вважаючи, вони можуть донести на мене, на нас. І такі люди могли засвідчити, що Давид учинив інакше, ніж каже. Ким був спосіб діяльності протягом усього часу, поки він перебував у филистимців. Тому Ахіш довіряв Давидові, говорячи, він став ненависним для свого народу Ізраїлю, тож він назавжди залишиться моїм слугою. Отож, Давид робив такі певні рейди на рейдерів, можна так сказати, да? Ну, по суті діла, він обманював царя филистимського. Цар филистимський розумів, що Давид воює з Ізраїлем. Ось що на словах Давид йому казав. Давид цього не робив насправді. Насправді Давид і продовжував вести війну проти ворогів Ізраїля.
Я думаю, ми зрозуміли, да? Але Давид не врахував вплив цих слів, цієї діяльності. І ви знаєте, це була, безумовно, пастка. Лише з часом ми можемо побачити, свій вплив, розмір і масштаб своїх помилок. Отож, Давид без дозволу, без вказівки Бога придумав собі таку стратегію, такий план. Ось, і він стимулював в якійсь мірі напад ворогів Ізраїлю на Ізраїль, на народ Божий. З часом Давиду прийдеться і це пожинати, ось упередження, які виникли в середовищі народу Божого. По суті діла, Давид казав неправду Ахішу, так, і це також мало своє місце, свій вплив. Ми розуміємо, що Бог мав інші шляхи, по-іншому, як би він дав би перемогу над ворогами і знищив би ворогів Ізраїля, але не через обман. Є значення, як ми досягаємо результатів. Так, всередині ми можемо себе оправдувати, шукати певні богословські, <laughs> патріотичні, духовні аргументи, чому ми це робимо. Але насправді, напевно, цей розділ нам показує наступні наслідки, да, цього, що цього не варто робити. Не варто повторювати помилки. Тоді чудом Давид був врятований в попередніх розділах, коли він прийшов до филистимського царя. Зараз ми побачимо ще одне чудо вже в наступних розділах і побачимо, в якому незручному становищі опиниться Давид. Як, по суті діла, він загнав себе сам у цю пастку. Отож, непростий, але повчальний розділ, який нас вчить не повторювати помилок, і що нам потрібно по-справжньому робити, коли наша віра втомлюється. Не варто шукати підтримки, розради у ворогів. Отож, давайте ми з вами перед тим, як розійдемось в наші групи, звершимо молитву, помолимось. Ось вже 3 роки ми з вами, майже 3 роки, збираємось на цьому молитовному служінні кожного дня о 6 годині. Це величезна праця, величезний марафон. Ми продовжуємо це робити, не втомлюватись, шукати допомоги, віри, розради, рішення саме в молитві, в духовних речах, в Слові Божому. І, безумовно, настане той час, коли Господь дасть нам мир.
Цей час наближається. Ми не знаємо, скільки нам залишилось чекати миру, але це обов'язково прийде на нашу землю, запанує мир і на нашій землі. Наше завдання – це зберегти віру у цей час і молитись за тих, кому зараз непросто. Наші молитви, вони мають велике значення. Давайте помолимось. Дорогий Отець Небесний, подяка Тобі у цей ранок і слава, і честь за те, що Ти нас, Боже, піднімаєш своєю рукою, даєш це бажання, побудження. Ти, Боже, бажаєш через це зміцнити нашу віру, через ці зустрічі, через Слово Твоє, через спільні молитви в групах. Ми, Господи, цінуємо, і це найкращий час нашого життя. Цей час, він визначає весь наш день, що далі з нами буде. Ми, Господи, вчимось на чужих помилках, вчимось через Слово Твоє. Сьогодні в нас є бажання довіряти Тобі свою власну безпеку, не обирати гріховні шляхи для досягнення цілей наших життєвих. Боже, ми часом втомлюємось, часом повторюємо помилки, не бачимо майбутнього, не відчуваємо наслідків наших рішень. Допоможи нам сьогодні це зрозуміти, побачити і діяти по-іншому. Велике прохання у цей ранок зміцни віру всіх тих, хто сьогодні на нашому молитовному служінні, всіх, хто буде дивитись нас в записі. Зміцни віру народу Твого сьогодні в Україні. Церкву пробуди, Боже, зли на нас Духа Святого. Довіряємо Тобі наше життя, наші сім'ї, церкву, служіння, все, чим ми володіємо, нехай буде у Твоїх руках. Це найкраще місце для безпеки, для миру. Почуй нашу молитву, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.